Батько першокласниці Варвари загинув на фронті у минулому році. Її мама Аліна говорить, чоловік дуже хотів повести донечку до школи, але війна зруйнувала ці плани. Сьогодні Варварі вручають перший у житті портфель.
Дуже приємно, що за нас не забувають, допомагають, чим можуть, допомагають.
Тобі подобається портфель?
Да.
Ти такого кольору хотіла?
Да.
Денис Гелета ще у чотирнадцятому році одним з перших зустрів ворога на сході країни. Отримав важке поранення і досі відновлюється. Та зараз у чоловіка нові клопоти – підготувати доньку до першого класу.
Отримувати дуже приємно. Підготувались непогано, тобто читати, писати, рахувати вміє. От. сто двадцять п'ята школа.
До першого класу готові.
Так, так, до першого класу готові.
Ну, як донька військового, так?
Так.
Сьогодні шкільне приладдя та рюкзачки вручають п'ятдесятьом першокласникам. Це діти загиблих воїнів, зниклих безвісті, а також бійців, що отримали інвалідність на війні. Про подарунки подбала Рада оборони міста та громадська організація «Мрії дітей України».
Усі діти мають сьогодні отримувати підтримку і допомогу як у розвитку, так і повсякденності. Ми робимо все, щоб підтримати дітей, дякуючи людям, які поруч і це роблять разом з нами. Бажаю нашим майбутнім першокласникам міцного здоров'я, знайти гарних друзів, справжніх друзів. Також, щоб ці, ці роки були саме, саме найщасливіші у їхньому житті.
У Центрально-міському районі подарунки вручають шістьом першачкам.
Хочу подякувати громадській організації «Мрії дітей України», які дійсно виконують маленькі, але мрії кожної дитини, яка наразі дуже символічно завтра йде до першого разу до школи. Діти йдуть дуже специфічно під час збройної агресії до першого класу, зовсім не розуміючи, що їх очікує, яка цікава сторінка в їхньому житті відкривається. Дуже хочу відзначити взаємодію Ради оборони міста з громадською організацією. Дуже гарний захід, позитивний, патріотичний.
Мами першокласників раді таким подарункам для своїх дітей.
Для нас дуже вчасно цей подарунок, ми взагалі не очікували. Хочу подякувати організації, що взагалі займаються цим, що не забули про нас, що згадали, зробили подарунок дитині, мамі. Хоч якась радість.
Я завтра йду до школи. Я зустріну там нових друзів. Обіцяю дуже вчитися гарно.
Ігор Кононенко, Надія Шевченка, Андрій Славний, Максим Пономарьов. Цей день.